Дорогий друже, нехай ця молитва допоможе тобі, якщо ти перебуваєш у складних життєвих ситуаціях. Розчини ці слова вірою у своєму серці, і ти отримаєш внутрішній світ, що походить від Творця. Дари Бога – мої дари. Я користуюсь кожним моментом цього дня, щоб славити Творця, що в мені. Я є Творець, зі мною божественна гармонія, мир та достаток. Божественна любов походить від мене. Я благословляю всіх, хто потрапляє в моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз. Не боюсь зла, тому я є. Я завжди оточений священним ореолом божественної любові та сили. Я стверджую, відчуваю, знаю і вірю рішуче і позитивно в те, що божественна любов і його пильність спрямовують, зцілюють і піклуються про всіх членів моєї сім'ї та тих, кого я люблю. Я прощаю кожного і щиро випромінюю божественне кохання, мир і доброзичливість на всіх людей, де б вони не були. У центрі моєї істоти панує світ, це світ Бога. У цій тиші я відчуваю Його силу, посібник і любов Його святої присутності. Я божественним чином прямую на всіх шляхах моїх. Я є чистим руслом для божественної любові, істини та краси. Я відчуваю, як через мене протікає Його річка світу. Я знаю, що всі мої проблеми розчиняються в Божому розумі. Шляхи Бога – мої шляхи. Слова, які я говорю, потрапляють туди, куди я їх посилаю. Я радію і підношу подяку, розуміючи, що отримую відповідь на свою молитву. Нехай буде так. Амінь.